Набирає обертів скандал з не менш скандально відомими нардепкою Мар'яною Безуглою та колишньою депутаткою та льотчицею, а тепер капітаном Збройних сил України Надією Савченко. Нагадаємо, на минулому тижні Безугла звинуватила Савченко в тому, що та віддала наказ відступати, який призвів до прориву росіян на Покровському напрямку. А тепер Савченко у відповідь написала на Безуглу заяву до Держбюро розслідувань та Служби безпеки України. Про те, як Мар'яна Володимирівна посварилася з Надією Вікторівною, докладніше далі. Як повідомила Безугла 5 днів тому у Facebook, нібито самовільний і неочікуваний наказ на відступ командира роти однієї з бригад тероборони підрозділу Савченко спричинив ефект доміно прориву в Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу росіян на Покровськ. Безугла також звернула увагу на рацію, якою користується Савченко, і заявила, що цю модель легко прослуховувати росіянам. Безугла звернулася до СБУ з проханням, цитуємо, дослідити діяльність Савченко в ЗСУ. 13 листопада капітан Савченко нанесла удар у відповідь і, в свою чергу, також звернулася до СБУ та ДБР з проханням перевірити діяльність Безуглої на предмет держзради. Вона зазначила, що Безугла має доступ до державної таємниці і з 22-го року систематично публікує в соцмережах дані про обороноздатність ЗСУ, їх укомплектування, відомості про зосередження або відсутність військових на конкретних ділянках фронту тощо. На підтвердження Савченко навела кілька публікацій Безуглої за останні півроку. Так, 24 травня Безугла написала, що ані головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, ані його наступник Олександр Сирський не підготували укріплення на Харківщині. 30 серпня нардепка стверджувала, що Сирський забирає 72-гу бригаду з Вугледара, і це, за її словами, буде катастрофа. 22 жовтня з'явився допис про те, що нібито за Часовим Яром фортифікацій немає, і Костянтинівка, Курахове та Селидове не підготовлені до оборони. Не заважайте військовим захищати Україну, підкреслила Савченко. Нагадаємо, що 19 вересня Рада відкликала Безуглу з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки і оборони. А 16 жовтня нардеп Олександр Федієнко заявив, що подає до суду на Безуглу через її звинувачення у корупції. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.